Психотерапевтична п'ятихвилинка.
З початком нового року ми усе частіше задаємо собі питання: як перестати відкладати і робити все вчасно? Відповідь проста – ніяк. Охопити усе не вийде, але поборотися за ефективне використання часу та сил завжди можна. Сьогодні поговоримо саме про це. Мова йде про прокрастинацію. Які ознаки вказують на те, що прокрастинація присутня у вашому житті? Давайте розбиратися. Це відкладання справ до останнього терміну їх виконання. Це відсутність структури та плану для завдання та справи. Це хаос, коли єдиною опорою для розуміння строків початку та завершення діяльності є зовнішній дедлайн. Це складнощі з виділення першочергових та другорядних завдань та потреб. Часто поняття прокрастинація на побутовому рівні плутають з лінощами. Однак не усе так просто. Лінь підказує нам, що те, чим ми займаємося зараз, не є цікавим та по-справжньому актуальним. І це також одна з причин прокрастинації, але тільки одна. Серед інших причин відкладання та ігнорування найголовнішими є страх виконати завдання не ідеально, неправильно, припуститися помилки. Страх програшу або провалу в прямому сенсі блокує людину та паралізує її діяльність, особливо коли мова йде про її початок. Цей механізм особливо актуальний для людей, що уважні до соціального схвалення та живуть з девізом «усе або нічого». Складнощі із тайм-менеджментом. Відсутнє робоче місце, чіткий розподіл робочого та приватного часу, брак перерв та відпочинку. Останнє часто приводить до пошуку швидкого задоволення та переключення уваги на легкі та приємні справи, соціальні мережі, солоденьке, розмови в чатах або серіали. Трудоголікам та людям, схильним до перфекціонізму, також знайомі ухиляння від діяльності та її відкладання. Поки енергія витрачається на пошук рішення, як робити все одразу, як досягти ідеального результату, сил на те, щоб робити реальні справи, просто не вистачає. Що робити і як допомогти собі вже завтра більш ефективно витрачати свої сили та свій час? По-перше, в нагоді буде чіткий тайм-менеджмент. Використання таймеру або будильника для чіткого означення проміжків роботи. 40 хвилин – то точно 40 хвилин для роботи. Ви знаєте, що час обмежений, та також ви знаєте, що потім буде відпочинок і перерва. Починайте з того проміжку часу, який вам є комфортним, навіть якщо це буде 10 хвилин.
Структуруйте. Для початку розподіляйте. З великого завдання створіть декілька підзавдань і складної задачі декілька простих. Розділіть задачу на складові частини та складіть план для їх виконання. Найдовша дорога складається з маленьких кроків, не забувайте про це. Прийміть свою недосконалість та пробачте собі свої помилки. Можливо, навіть не помилки, а невдалі досвіди. Ви не робот, не машина та не завжди можете виконати свою роботу на усі 100%. Це нормально. Ідеальне мертве. Пам'ятайте. І найголовніше – підтримуйте себе та хваліть себе. Задайте собі питання, як би я підтримувала свою дитину? Що би я сказав або сказала, на що би звернув увагу, чим би мотивував? Легше робити будь-яку справу з любові та підтримки. Якщо ви особливо задоволені результатом, зробіть собі приємність. Смаколик або мила дрібничка – це завжди гарна ідея. Тримаймося, бережімо себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.